Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас з вами експериментальна робота номер п'ять «Дослідження заломлення світла». Цю лабораторну роботу ви маєте виконати на подвійних листочках у клітинку. Спочатку вам потрібно записати клас, прізвище та ім'я і дату. Далі ви записуєте експериментальна робота номер п'ять, переписуєте тему, мету, обладнання. Потім посередині записуєте хід роботи. Далі, під час підготовки до експерименту вам потрібно виконати три завдання. Тобто виконати відповідний малюнок про те, що говориться в цьому пункті, далі записати закони заломлення світла і також записати формули для визначення відносного показника заломлення. Для виконання лабораторної роботи вам потрібно скористатися покликанням або ку ар-кодом. Отже, давайте ми скопіюємо дане покликання і введемо його у пошуковий рядок. У нас відкривається інтерактивна симуляція. Далі ви повинні натиснути на початок. І тепер давайте подивимося, що написано в інструкції. І так, нам потрібно встановити наступні параметри. Середовище перше – це повітря, середовище друге – це скло. Отже, середовище перше, ось у нас стоїть повітря. Середовище друге ви натискаєте усюди і обираєте скло. Наступна дія. Потім нам потрібно перетягнути транспортир та розмістити його так, як показано на малю-, на малюнку, і увімкнути джерело світла. Отже, ми беремо транспортир і перетягуємо його, утримуючи ліву кнопку миші, і встановлюємо так, як показано там на малюнку. Надалі вмикаємо джерело світла. Тепер ми маємо виміряти кут падіння. Кут падіння, нагадаю, це кут між падаючим променем і перпендикуляром. В даному випадку давайте подивимося, в нас е, тут буде тридцять градусів, потім подивіться, тридцять це відповідно у нас буде десять, двадцять, тридцять, тобто далі в нас йде сорок і ще п'ять поділок. Тобто е, одна малень-, малесенька поділка, ціна поділки в нас відповідає п'ять, е, одному градусу. Отже, кут падіння в нас складає сорок п'ять градусів, і кут заломлення, відповідно, від нуля в нас не доходить дві поділки, тому, відповідно, це в нас до тридцяти, тому, відповідно, це складає двадцять вісім градусів.
Отже, коли ми це все встановили, тобто після того, як ви дасте відповіді на завдання під час підготовки до експерименту, ви маєте перемалювати на цих подвійних листочках ось таку табличку. І далі, кут падіння для першого випадку в нас був сорок п'ять градусів, ось сюди ви вписуєте, кут заломлення, відповідно, двадцять вісім. Далі, скориставшись таблицею Брадісу, Брадіса або калькулятором, ви маєте вписати значення синуса кута альфа і синуса кута гамма. Показник заломлення ви визначаєте згідно формули, і е, ось це ви обчислення ці всі виконуєте в табличці для всіх чотирьох випадків, коли ви будете змінювати кут падіння. Обчислили показник заломлення, вписали. І так для чотирьох випадків. Давайте подивимося, як ми змінюємо кут падіння. Ось, рухаючи безпосередньо джерело світла, ви, відповідно, можете змінювати кут падіння. І зрозуміло, що і кут заломлення у вас також буде змінюватися. Таким чином, ви змінюєте кут падіння чотири рази, тобто у вас має бути чотири таких досліда, і для кожного випадку ви визначаєте показник заломлення. Далі потрібно обчислити середнє значення показника заломлення і похибки експерименту, а також записати результат. Ну, тут я би об'єднала, можна об'єднати повністю ось ці всі, всі стовпчики. Зараз хвилинку. Ось таким чином. Тому що тут результат буде одним. Це середнє значення і плюс-мінус е, абсолютна похибка. Так ви маєте і записати. Наприклад, може у вас вийти там одна ціла шість десятих плюс-мінус нуль цілих дві десятих. Нічого не додаєте, не віднімаєте, а у такому вигляді залишаєте відповідь. Як обчислювати відносну і абсолютну похибку і середнє значення? Ось внизу у вас є формули для їх визначення. Ці всі обчислення ви також виконуєте е, у своїй лабораторній роботі. Далі, відповідно, аналіз експерименту та його результати – це не що інше, як висновок. Тобто ви пишете слово «висновок», починаєте записувати висновок з мети, тобто, що на даній лабораторній роботі е, я навчився, навчилася, або я досліджувала заломлення світла на межі скло-повітря і визначила показник заломлення скла відносно повітря. Далі також у висновку ви маєте дати відповідь на ось ці питання, які зазначені в аналізі експерименту, і потім ви переходите до контрольних завдань. Список класу по варіантам я також залишила на блозі.
Ви обираєте свій варіант, є малюнок, є умова, і ви маєте дане контрольне завдання розв'язати як задачу. Я поділила клас на чотири варіанти, і тому для того, щоб вам було зрозуміло, як виконувати таке завдання, давайте ми з вами подивимося на прикладі, як, наприклад, розв'язати п'ятий варіант. Отже, розв'язуємо з вами п'ятий варіант. Ось в мене є малюнок. І, відповідно, я записую умову п'ятого варіанту безпосередньо як задачу. І так, в мене є висота H або товщина скла. Давайте ми ще зараз передивимося ще раз умову. На прозору пластинку товщиною H з показником заломлення N падає світловий промінь і поширюється в пластинці з швидкістю V. Мається на увазі, що промінь в нас іде із повітря у е, дане середовище пластинки. Тому оцей показник заломлення N – це показник заломлення другого середовища. Відповідно, показник заломлення першого середовища, я буду записувати його в умові як ен один, і він буде дорівнювати одиниці, оскільки перше середовище вважається повітря. Кут падіння променя позначений альфа, кут заломлення гамма, зміщення заломленого променя відносно падаючого становить х, що відповідає відрізку бі сі. Тобто в нас виходить, що промінь входить у пластинку, а далі виходить трошки зміщений. Зміщення – це відстань між напрямком променя, що був, і напрямком променя того, який вийшов із пластинки. І тепер, використовуючи дані, наведені в таблиці, потрібно визначити невідомі величини у варіанті, вказаному вчителем. Отже, дивимося. В нас в умові в п'ятому варіанті є товщина пластинки H десять сантиметрів. Можна це значення не перетворювати в метри. Далі є показник заломлення даної пластинки. Нагадую, що це в нас показник заломлення, який ми з вами позначаємо як ен два, одна ціла п'ять десятих. А показник заломлення першого середовища ен один, як я вже сказала, ми позначаємо як одиницю. Тепер в мене відомий кут заломлення гамма десять градусів. І тепер мені потрібно визначити в даному варіанті швидкість поширення світла, також я її позначаю як ві два. Мені потрібно визначити також кут падіння і потрібно також знайти ось це зміщення х.
Ну, з чого розпочнемо? Давайте розпочнемо із закону заломлення світла, другого закону заломлення світла. Е, відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величиною незмінною для двох середовищ і дорівнює відносному показнику заломлення другого середовища до першого. А вже відносний показник заломлення, в свою чергу, це відношення абсолютних показників ен два до ен один. І тепер звідси можна визначити, чому буде дорівнювати синус кута падіння, синус альфа. Оскільки нам потрібно визначити в даному варіанті кут альфа. Синус альфа в мене буде дорівнювати синус гамма помножити на ен два і розділити на ен один. Синус десяти градусів я беру із таблиць Брадіса. Зараз я тільки запишу вже наближену відповідь, яку я отримала під час обчислень. І так, синус альфа в мене получився, що він становить нуль цілих двадцять шість сотих, а, ну так, дві тисячі шістсот чотири десятитисячних. Тепер, знову ж таки, з таблиць кут, га, кут альфа при цьому, якщо синус кута дорівнює нуль кома двадцять шість нуль чотири, то кут альфа при цьому буде складати п'ятнадцять градусів. Прошу вас відповіді обов'язково обводити або записувати окремо, для того, щоб можна було їх зразу визначити. І так, кут альфа ми з вами визначили, тепер можна визначити, чому дорівнює швидкість. Віднос-, відношення абсолютних показників заломлення ен два до ен один. Нагадаю, що абсолютний показник заломлення – це в нас відношення, він показує, у скільки разів швидкість в даному середовищі менше за швидкість світла у вакуумі. Тобто це відношення швидкості світла у вакуумі, яка позначається літерою С, до швидкості світла в даному середовищі. І так само розписую абсолютний показник заломлення один. С поділити на ве один. С і С в нас скорочується, і оскільки швидкості в нас знаходяться в знаменниках, то вони перевертаються. Це в нас буде ве один до ве два. Таким чином, звідси ми можемо визначити, чому буде дорівнювати швидкість ве два. Швидкість ве два в нас буде дорівнювати ен один помножити на швидкість ве один і розділити на ен два.
ен один і ен два в нас є, а швидкість світла в повітрі ми будемо вважати, що вона складає швид... що вона дорівнює швидкості світла у вакуумі, оскільки показник заломлення дорівнює одиниці. Тому ве один ви підставляєте значення в три помножити на десять в восьмій степені метрів за секунду. Ще раз повторюю, швидкість світла в повітрі дорівнює три помножити на десять в восьмій степені метрів за секунду. І коли ви виконаєте обчислення, тут в нас вийде у відповіді два на десять в восьмій степені метрів за секунду. Також обводимо відповідь. І тепер останнє, нам потрібно визначити зміщення, ось цей відрізочок бі це. Для того, щоб його знайти, я спочатку з трикутника О А Б можу визначити О Б, гіпотенузу О Б, оскільки вона є спільною для, для двох трикутників, для трикутника О А Б і О С Б. Отже, з трикутника О А Б. Ось цей відрізочок О Б, гіпотенуза. Як я її визначаю? В мене відома товщина пластинки, відрізок О А, H, і в мене є ось цей кут гамма, він же в мене є в умові задачі. Дивлюся, H – це в мене прилеглий катет. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це є косинус кута гамма. Таким чином, гіпотенуза О Б буде дорівнювати H поділити на косинус гамма. Окремо обчислювати поки що не буду. Вважаю, що відрізок О Б в мене вже відомий. І тепер розгляну трикутник О С Б. В ньому гіпотенуза О Б вже виведена. Тепер давайте подивимося, чому буде дорівнювати ось цей кут С О Б. А він в мене буде дорівнювати кут відбивання відняти кут заломлення. Чому? Тому що кут С О А, він є вертикальним до кута альфа, ось це повністю весь цей кут, він буде альфа складати. Цей кусочок складає, дорівнює куту гамма, і тоді е, другий, друга складова цього кута, тобто кут С О Б, буде дорівнювати альфа мінус гамма. Отже, ось цей кут дорівнює альфа мінус гамма. І тепер Б С це в мене протилежний катет до даного кута, і О Б це гіпотенуза. Відношення протилежного катета до гіпотенузи це є синус кута альфа мінус гамма. Таким чином, зміщення х, яке в мене і дорівнює відрізку Б С, має дорівнювати гіпотенуза О Б помножити на синус кута альфа мінус гамма.
Ну і тепер лишається тільки замість О Б підставити вираз H розділити на косинус гамма і помножити на синус альфа мінус гамма. Тепер, знову ж таки, скориставшись таблицями Брадіса, підставивши косинус десяти градусів, синус п'яти, оскільки тут п'ятнадцять відняти десять, і підставивши замість H десять сантиметрів, у відповіді в мене вийшло приблизно нуль цілих вісімдесят вісім сотих сантиметра. Можна написати приблизно нуль цілих дев'ять десятих сантиметра. Отже, зміщення дорівнює нуль цілих дев'ять десятих або нуль цілих вісімдесят вісім сотих сантиметра. Ось таким чином потрібно буде розв'язати і оформити контрольне завдання. Ну а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.